Мир вам, браття і сестри. Сьогодні мені випала така честь тут стояти, ділитися з вами своїми роздумами. У мене було декілька таких думок впродовж останніх днів, тижнів. І я якось старався ті думки сплести докупи. Мені відчувалося, що вони важливі, але не вийшло зовсім так, як я хотів, і мені здається, що получився трошки винігрет такий. Але я хотів сказати, що і винігрет – це не завжди погано.
Дуже смачна страва.
Винігрет може бути і смачний. Так. Тому ми зараз будемо продовжувати роздумувати на духовні теми, роздумувати над Словом Божим, насичуватись ним, споживати. Основна страва у нас вже була, а зараз буде така собі добавка. Всі хочуть добавки.
Всі, а чого прийшли?
Зараз йдеться про духовну їжу, а як щодо фізичної? Думаю, ми всі пообідали смачно, так?
Дуже.
Для мене взагалі субота – це завжди день смачної їжі. Чи це обід в домі молитви, чи це в бабусі обід, чи в тітки. Завжди все по-особливому смачно, тому що всі готуються. І от, коли ми смачно поїли, розслабились, правда, ненадовго, тому що вже на четверту потрібно вертатись назад на служіння. Скажіть, чи дуже вам хотілося вертатись в дім молитви після ситного обіду?
І смачно спати.
Так, чи хотілося поспати?
Багато з нас і нікуди не йшли.
Так, багато нікуди не йшли, ті, що лишались.
Інколи фізично не хотів, вже б хотів відпочити. Але думками думаю, що там щось цікаве буде ще після обіду.
Так, дякую. Андрій вгадав мої думки.
Але є привичка, як
Я чесно скажу, що часто буває, хочеться подрімати після обіду. Таке бажання є, воно присутнє, але в нас, крім бажань, як і казав Андрій, крім такого хотіння нашого, є ще і потреби. І ми відчуваємо потребу йти в дім молитви, правда?
Амінь. Амінь.
Це чудово, коли наші бажання і потреби збігаються, але буває, що не дуже збігаються. Погана погода, погане самопочуття, втома після важкого трудового тижня. І зрозуміло, що у нашого тіла не буде такого бажання особливого кудись іти. Але в нашого розуму є потреба.
Найбільш виразно цей конфлікт помітно з дітьми. Цей конфлікт між хотінням і потребами. У дітей хотіння дуже часто переважають потреби раціональні, так? Вони, наприклад, хочуть цукерок і можуть з'їсти їх там в рази більше, ніж їм треба, чи взагалі, ніж їм можна. Потім їм уже треба ліки через це, а вони вже їх не хочуть. Ліки не хочуть. Дитині треба вчитись, але вона хоче гратись. І от пояснити дітям це слово «треба» дуже важко. Тоді починається плач, крики. Ну, це нормально для дитини, в якої лише формується розум. Розум формується тільки, і тому головним для неї лишається таке тілесне «я хочу» або «я не хочу». З дорослими вже трохи по-іншому. Розум вже сформований, є розуміння отого слова «треба». Хоча не завжди і не у всіх. Особливо сьогодні, у наш час, так виглядає, що на перший план все більше виводять «я хочу» і «я не хочу». Я хочу знайти нового чоловіка, бо цей мені вже занудний, вже з ним не цікаво. Я не хочу більше бути вірним своїй дружині, я вже її розлюбив, вже пройшла любов. І ось це хочу, ці бажання і вищість цього бажання над всім решта зараз робиться нормою. Це хочуть нам представити як норму. Диявол хоче, щоб для нас усіх з вами це було нормою. І знаєте, як це закінчиться для тих людей, які так роблять? Так само, як і для дітей, <clears throat> яким дозволити робити все, що вони хочуть, все, що їм хочеться, без нагляду дорослих, воно не закінчиться нічим добрим. Спочатку і справді буде весело, але завжди в кінці будуть наслідки. Взагалі багато речей в нашому житті можна аналізувати, задаючи собі ось це питання. Я цього хочу, чи це мені потрібно? І якщо бути з собою чесним насправді, то це може нам допомагати, допомогти у якихось виборах, допомогти зробити нам правильне рішення. І от зараз ми розглянемо з такої точки зору одне, не знаю, як це назвати, одне слово. Як ви думаєте, стабільність – це те, чого ми хочемо, те, що нам потрібно, чи і те, і те разом? Коли я говорю стабільність, я маю на увазі таку, стабільність у найширшому розумінні цього слова, там, Багато людей хотіли би стабільності фінансової, економічної, коли є робота, є гроші, політичної стабільності, щоб не було війни, щоб не було якихось заворушень, щоб ми знали, що завтра все буде добре, все буде так само, як і вчора. Ось така стабільність. Хоче людина такої стабільності?
Такої хоче.
Чи потрібна така стабільність людині?
Дуже потрібно.
А я зараз вас буду переконувати, що ні. Ми з молоддю 2 тижні назад мали урок, говорили трохи на цю тему. І от відтоді захотів трохи розвинути, і про це сьогодні вам будемо говорити. Один англійський письменник минулого століття, Олдос Гакслі його звали, теж, напевно, задавав собі схожі питання і в результаті написав роман, який називається «Який чудесний світ новий». Може, хтось чув, може, хтось читав. В цьому творі автор змальовує майбутнє суспільство, де головною цінністю є якраз стабільність. В цьому світі нема війни, нема політичних чварів, нема якихось репресій. У кожного є своє заняття, своя робота, у кожного є зарплата. Цієї зарплати вистачає на все, що треба для комфортного життя. Немає злочинності, немає нічого, що би приносило якийсь дискомфорт, що би якось порушувало цю стабільність. Навіть комарів немає. Справді чудесний світ, так? Здавалось би.
Чудесний. Скажіть, де він є?
Але як, ну, це уявний в майбутньому, але як вдалося цього досягти, цієї стабільності? Що автор про це каже? Якою ціною? І прочитавши цей роман, ти розумієш, що це досягається ціною знищення людської особистості і завдяки повному контролю над людською особистістю. Наприклад, в тому світі дітей вирощують в пробірках, виховують всіх разом там, чи там ясля, дитячий садик, школа, все це завдяки державі. Тобто немає сім'ї взагалі. І сім'ю створювати не можна. Для чого? Ну, тому, щоб всі були однакові, щоб ніхто не вибивався з цієї колії, щоб нікого там не виховали якось так по-бунтарськи, щоб всі були відповідно виховані і знали це. Так, в інкубаторі. В тому світі немає мистецтва, немає науки, немає релігії, немає церкви. Немає всього того, що могло би зробити людину якоюсь інакшою, такою, яка буде чимось відрізнятися з маси, вирізнятися з маси і приносити цій масі якийсь дискомфорт. Тому що саме існування такої людини, воно буде свідчити тій масі, якоюсь жалюгідною вона є.
І щось подібне до цього сюжету, до цієї антиутопії ми вже бачимо в сучасному світі. Інститут сім'ї під загрозою, під постійним натиском. Його хочуть замінити всілякими якимись партнерствами, вільними, без ніяких зобов'язань, без нічого. Все більше людей відмовляються народжувати дітей, бо це також відповідальність, це велика, і великий тягар. А якщо і народжують, то одного, двох. І от коли люди здорового глузду піднімають голос і кажуть, що це все неправильно, що ми звертаємо не туди, їх не хочуть слухати, тому що вони створюють дискомфорт, незручності для цієї толерантної до гріха маси. І таких людей треба що з ними зробити? Усунути, ізолювати, відгородитись від них, закривати вуха, коли вони говорять. І яскраві приклади цього видно в мережі, наприклад, в Америці, коли там серйозне дуже протистояння між християнами і там представниками всіх тих меншин. Допустимо, той хлопець молодий християнин, він просто говорить, що тобі потрібен Ісус, тобі потрібно покаятись. І це викликає таку прямо страшну якусь реакцію у тих людей. Вони не хочуть слухати, вони кричать, вони лізуть, виривають ті плакати. От в цьому вже видно, що люди не хочуть, щоб щось їм нагадувало про Бога. Вони хочуть просто отого комфорту і стабільності. Ще є таке поняття, як криза середнього класу. Це коли більшість людей досягають певного становища, того середнього класу. Вони не мільйонери якісь, але і не зовсім бідні. Вони можуть задовольняти всі свої потреби, мають одну-дві автівки, мають хороший будинок, мають фінансову стабільність, незалежність, мають достаток. Все те, що б ми хотіли б мати, можуть їздити на відпочинок раз на рік в теплі краї і так далі. І здавалось би, все чудово, але чому кажуть криза середнього класу? Тому що коли людина досягає цього рівня, і коли таких людей багато, коли вони досягають цього рівня, їм, цій людині вже нічого не потрібно. Вона вже навіть не хоче більше заробляти, що потрібно для економіки, того, щоб більше людина хотіла заробляти, і це коліщата економіки крутиться. Навіть це вона вже не хоче робити. Вона не хоче думати про якісь там ідеали, про якісь там істини, про Бога.
Їй не треба цього. Їй не треба Бога, не треба церкви, не треба цього дискомфорту. Не треба працювати для Бога. Нічого не треба. Все, що вона хоче, це просто жити. Ось так, як вона живе тепер, насолоджуватись життям, як тепер прийнято казати в молоді, жити в кайф. Жити для себе, жити в кайф. Це пастка диявола, в яку ми впадаємо. Це не шлях християнина. Нашою метою і нашою ціллю не має бути просто жити в кайф. Перед нами мають стояти великі і серйозні задачі, якась висока мета. Тому що без цієї мети ми всі просто позасинаємо в наших комфортних будинках. Відкриємо Матвія, 16 розділ, 24 віршик. Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною». Ці слова Христос каже після того, як Петро просить його відмовитись від страждань. Коли Петро підходить і каже: «Господи, змилуйся, хай тобі цього не буде, цих страждань, хай тебе не розп'ють на хресті». Христос відповідає Петру: «Відійди від мене, сатано», і далі повертається до учнів і каже ці слова. Він каже, що хто хоче йти за мною, ви не будете жити в кайф. Ви не будете жити заради насолоди, чи просто жити спокійно, в достатку, стабільно. Ви будете нести свій хрест. Нема багато приємного в цьому занятті – нести хрест. Але це те, що нам каже робити наш Бог. Я знаю, що дехто самонадійно думає, ніби комфорт, добробут, стабільність ніяк не повпливає на них. Дехто думає, що він достатньо сильний духовно, щоб навіть отримуючи всі переваги від такого життя, живучи в кайф, він зможе не занепадати духовно, а навіть зростати і розвиватися. На жаль, це самообман. Так не буде. Це ми бачимо по реальних прикладах тих людей, які виїхали, які отримали цю стабільність і які потроху холонуть. Давайте розглянемо ще приклад Давида, 2 Самуїла, 11 розділ. І сталося по року у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава і своїх слуг із ним, та всього Ізраїля, і вони вигубили амонітян і облягли Раббу, а Давид сидів в Єрусалимі. І сталося надвечері, встав Давид із ложа свого і проходжувався на даху царського дому, і побачив він із даху жінку, що купалася, а та жінка була дуже вродлива. Ми знаємо, що було далі, історію ганебного гріха царя Давида, але давайте подивимось, які передумови були в цього великого падіння.
Якщо прочитаємо попередні розділи, ми побачимо, що перед цим Давид мав величезні успіхи на полі бою. Він перемагав усіх навкруг, усі навколишні народи, хто проти нього лише виступав. Переміг филистимлян, переміг моавітян, царя Цови, сирійців, Амалика, Едом. Всюди він брав велику здобич. Багато де залишався, багато де ніби платили йому податки. Багато де він залишив залоги, які були в тих інших, як колись филистимляни робили залоги в євреїв. Далі, після цього, була сварка із царем Аммона. І з старим царем Давид мав нормальні стосунки, але став новий цар, і там у них вийшла сварка. Амонітяни збирають військо, наймають ще людей з Араму, тобто з Сирії, і виступають проти Ізраїля. Давид у відповідь не виступає сам, як зазвичай було раніше, а посилає своє військо з Йоавом, на чолі з Йоавом. І це вже перший, так здається, що тривожний дзвіночок. Після свого піднесення, коли Давид отримав багатство, гарний, комфортний дім, йому вже не дуже хотілося йти воювати. Можливо. І коли є така можливість, він посилає замість себе Йоава. Так, після тієї перемоги Йоава, там також цікава історія, Давид виходить, щоб наздогнати тих сиріян, які повтікали, і побиває їх ще раз. Але це вже так потроху ставало винятком. Далі ми бачимо, що проходить рік без війни, і навесні пише, що у час виходу царів на війну. Кажуть, що це було навесні, тому що тоді була вже сприятлива погода для того, щоб робити військові походи. І багато хто з царів йшов на війну. Коли настала оця погода, Давид знову посилає Йоава з військом взяти Раббу. Це була столиця Амона, ніби вже ще раз добити їх, взяти їхню столицю. А сам залишається. Залишається в Єрусалимі. І від бездіяльності ходить вечорами по даху, і бачимо, що з цього вийшло. Якби Давид пішов на війну, як раніше, як лідер, цього гріха не сталося би. Давид був царем, провадити війну – це була його справа, царська справа. Коли взагалі ізраїльтяни вимагали царя в Самуїла, то основним їх аргументом було те, що нам потрібен хтось, хто буде провадити війну нашу. Давид був для цього обраний. Він був обраний через свої військові успіхи, через свої військові заслуги. Чому Давид не зі своїм військом?
Якби в той час в його руці був меч замість кубка вина, напевно, що він там був, а на голові був шолом, а не корона, то він би лишився великим героєм без цієї плями, не заплямував би себе такою ганьбою. Нам треба вчитись на помилках Давида, треба тримати в руці меч. Як я вже згадував, у християнина має бути якась така велика ціль. Ця мета, ця ціль, вона буде рятувати нас від пастки отакої стабільності. Так було, прочитаємо з Мойсеєм. Вихід, другий розділ, 11-12 віршик. І сталося за тих днів, і підріс Мойсей, і вийшов він до братів своїх та й приглядався до їхніх терпінь. І побачив він єгиптянина, що бив єврея з братів його. І озирнувся він туди та сюди, і побачив, що нікого нема, та й убив єгиптянина, і заховав його в пісок. Принц Єгипту, який, можливо, і не претендував на трон фараона, але точно міг мати якусь посаду при дворі, він відрікається від цього всього, від усього комфорту, від багатства заради вищої мети. Заради якої мети? Звільнення свого народу, своїх братів і сестер. Це був такий початок його шляху, його вибір. Шлях був нелегкий, але він проніс свій хрест до кінця і знаємо, що був удостоєний навіть жити вічно вже зараз. Але ви можете сказати, ну, які високі цілі? Як ми можемо там рівнатись до Мойсея? Ми прості люди. Ми не можемо і не хочемо якихось таких високих цілей. Ну, по-перше, висока ціль, я маю на увазі відносно нашого становища. Для мене, наприклад, підготувати першу проповідь було високою ціллю. Зрозуміло, що всі ми Мойсеями не станемо, але на своєму рівні, відносно свого становища, можна і треба класти ось ті високі цілі. Ще приклад Авраама давайте прочитаємо. Буття 12, 1, 3. «І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу, і народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі». Авраам жив у тодішньому мегаполісі, в Урі Халдейському, і в нього, скоріш за все, було все, що йому було потрібно. Навіщо йому йти в якісь дикі краї, в якісь неосвоєні, жити в наметах, кочувати, відмовлятись від цього всього? Тому, що він зрозумів оцю ціль, цю мету, яку Господь перед ним поставив, він нею пройнявся, він нею запалився.
Але для того, щоб її виконати, треба було відмовитись від того комфорту, тієї стабільності, яку він мав. І на кінець прочитаємо ще слова Єремії. Відкриємо Єремії, 20 розділ. Передісторія до цих слів. Єремія говорить Боже пророцтво, розбиває глека глиняного в тому місці, де Бог сказав, і говорить про те, що так само, як він розбив глека, так Бог розіб'є Єрусалима, Ізраїля. І через це його б'є священник і закриває в кайдани. Протримав трохи в кайданах, потім випустив. І оце слова Єремії, 20 розділ, 7, 9 вірш. Намовляв мене, Господи, і був я намовлений. Ти взяв міцно мене й переміг. Я став цілий день посміховищем, кожен глузує із мене. Бо коли тільки я говорю, то кричу, кличу, гвалт та грабіж. І так сталося слово Господнє мені цілий день за ганьбу і посміховище. Єремія плаче Господу, розказує про те, що через те, що Бог сказав йому говорити, через те пророцтво, він зневажений, він побитий, він терпить гоніння. Читаємо 9 вірш. І я був сказав, не буду його споминати, і не буду вже імення його говорити. І стало це в серці моїм, як огонь той палючий, замкнених у костях моїх, і я змучився тримати його і більш не можу. Дуже гарні слова. Покликання Єремії, воно палало вогнем у його серці, у його кістках, так написано. Він не міг протистояти навіть цьому покликанню, цій своїй меті. Інколи я задумуюсь, чи горить щось в моєму серці таке, в моїх костях, чи горить щось у ваших костях, чи палає, чи тліє, чи вже давно згасло. Саме тому я думаю, що нам не треба сонливої стабільності, нам треба цього вогню, нам треба горіти для Бога. Цього я бажаю вам і собі. Богові нехай буде слава і честь. Амінь.